Отже, наша котельня складається з наступних елементів. Бойлер непрямого нагріву для гарячої води двісті літрів. Сам тепловий насос ґрунтового типу, виробництво Vaillant, модель flexotherm. Потужність вісім кіловат. Колектор первинного контуру, тобто звідки ми відбираємо тепло. Це скважини. Родзинка даної котельні – це модуль пасивного холоду. Тобто без залучення роботи компресора влітку у нас виробляється холодна вода для потреб охолодження. Буферна ємність також виробництва компанії Vaillant на двісті літрів. Колекторна шафа теплої підлоги першого поверху, така ж сама є на другому поверсі. І теплообмінник вентиляції для охолодження. Тобто наш модуль пасивного холоду охолоджує воду і вона потрапляє в теплообмінник, де свіже повітря після вентиляційної установки вже охолоджується і подається в будинок.